Продовжимо RoNi пропозиції по акції до 13 травня. Сьогодні 10 травня, і у вас ще є 3 дні, щоб вибрати собі класний товар. Ящик з вашими замовленнями. Сподіваюся, що я ще докуплю. Гляньте, які круті пляжні рушники приїхали для вас, мої любимі. Тут йде 100 на 180, не займає місця, швидко сохне, зовсім не штучний такий, знаєте, як ми прийшли подивитися і кажуть, ну він дійсно класний. Вартість по акції, навіть боюся вам казати, всього лиш 350 гривень. Подобний фонтанчик серії Solar, який працює від сонячного світла. Вдень він заряджається, а вечором він вам водичку вашу переливає, ще й світиться. Вартість цієї краси всього лиш 550 гривень. До цього фонтанчику не забудьте придбати квіточки. Ви собі не уявляєте, вони виглядають наче живі. От кажуть в інтернеті одне, а приходиш зовсім інше. Тут так дійсно і є. В інтернеті одне вам здається, а вони насправді набагато красивіші. Неймовірні лілії за 260 гривень, які харчуються сонечком і світять цілу ніч, віддають сонячну енергію, працюють від сонця. Нагадаю, що у нас є валізи різних розмірів. Це є валізи 1530 гривень. Дуже зручні, підходять до ручної поклажі. І є ось такі валізи, також ще в достатній кількості, тільки в такому кольорі. Вартість 220 гривень. Ця валіза йде на 70 літрів, а це ручна поклажа. Так, щоб вам показати, я вам покажу розмір. Літражу тут у нас немає, а розмір є. Залишку ось таких дитячих шезлонгів. Їх лишилося 4 штучки, а було 44. Вартість всього лише 450 гривень, воно складається. Ось так дитинка сама собі зможе носити. Насправді всі, хто придбали, то писали, що їхні діти, внуки в захваті від цих кріселок, бо сидять на них наче королі. У нас є кілька акційних упаковочок прокладок. Будь-які прокладочки у нас йдуть за 45 гривень. Вже нічних немає, тільки такі денні, зразу вам скажу, вони є досить тонесенькі. В кого не рясні виділення, то рекомендую придбати, тому що вони досить таки класні. А ціна халявна, лише 45 гривень, і це все, що у мене лишилось. Тиждень б'є рекорди всі ось цей засіб. Це не дезодорант, абсолютно ні. Це є засіб проти натирання. Натирання взуття, натирання між ніжками, натирання від лівчика. Одним словом, це йде у нас з вітамінами, також розроблений спеціально для шкіри. Сьогодні навіть дерматолог, я побачила, що в нас замовила цю річ. Воно дійсно класно, особливо для людей з надмірною вагою, де ножка треться до ножки, де груди труться до тіла. Дуже рекомендую придбати ось цей засіб. Його вам хватить на ціле літо, ви будете дійсно захищені і вас нічого не буде пекти оця спека. Вартість 220 гривень. Обов'язково захистіть своїх котиків і песиків. Тут іде 6 ампул, вартість 330 гривень. Дивіться, ми читали, на що вони діють, на кліщі і на блохи. Тут у нас іде, там були запитання, для яких собачок, тут у нас небагато, тут іде ампулка до 15 кг, і якщо собака більше, то 2 ампулки. Більше нічого тут не вказано, дуже багато є заброньованих і буквально кілька вільних. Якщо буде можливість, я ще придбаю. Ну, це була акційна пропозиція. Для мене оце ванна – це якийсь особливий вид задоволення. Гляньте, то для дітей зробили такі бульки, тріскаючи у ванні. Діти точно захочуть з цим покупатися. Вартість 85 гривень. Хто би хотів, маю кілька штук. Хороша гелева ручка, стирачка. Тут іде 3 штучки в наборі, то акційна ціна, вартість 100 гривень. Хто би хотів таку ручку, я думаю, їх діти взагалі хочуть всі <laughs> і завжди, то пишіть, я маю кілька штук. Новиночка, і я обов'язково з нею знімлю вам якусь публікацію. Вартість 760 гривень, це в нас випрямлювач, він йде бездротовий, тобто він працює без 220 вольт. Це взагалі крутяк, в дорогу, суперово. Отак як я, хто має пушкове волосся і хоче вирівняти або легко підкрутити, це просто must have. То є така штучка, хто має якесь скло поверхні, або хоче зі скла здерти після ремонту, то це саме такий пристрій. Це у нас іде пристрій для зняття бруду, важкого бруду зі скла. Вартість 220 гривень, і тут іде у нас 9 вроді без запасу. Хто би хотів, пишіть, поки акційна ціна. Говоримо про сонячну енергію, то таких 15 метрів цих красивих ліхтариків прикрасять будь-яку альтанку, будь-яке деревце, будь-який балкончик, терасу, будь-яку. 150 ледів, 15 метрів. Дуже класна пропозиція, по-моєму, 350 гривень. Ціна неймовірно низька, є в наявності в досить великих кількостях. Працюють від сонця. Сонячні ліхтарики. Красиві квіти, які також світяться від сонечка. Вони красиво виглядають. Тут іде 20 ледів, 4 метра ось таких квітів. Отже, є рози, лаурель і вістерія.
Дуже красива пропозиція, якою ви також можете пригорнути своє подвір'я, прикрасити. І вартість всього лише 375 гривень, ціна акційна та тимчасова. Тут стоїть відпарювач, який у нас стоїть на касі. Я завжди витягую футболочки і показую, як круто він прасує. Він у нас стоїть навіть з водичкою, дуже швидко нагрівається і дуже швидко прасує ваші речі. На футболки це просто must have. Хто не має відпарювача, обов'язково візьміть. З 1250 гривень. Збираєтеся у відпустку або, можливо, йдете до підлітків на якийсь день народження. Дуже рекомендую придбати ось таку селфі-палку, яка керується на відстані. Вона робиться з низької до високої, аж до 74 сантиметри. І керується пультом. Дуже класна пропозиція. Це була акційна пропозиція, вартість 400 гривень. Селфі-палка. І Solar прийшли настільні лампи. Це також лампа на сонячній енергії. Дуже прикольна. Я вам зараз покажу, як вона працює. Має різні режими різного світла. І романтик, і не романтик. Дуже класно. Бачу три різних, навіть більше режимів сонця. А саме головне, що воно дуже красиво і стильно виглядає. Вартість по акції 450 гривень. Приїхали акційні навушники за 1450 гривень. Дуже хороші показники тут іде. Підлітки, ну, реально дуже хочуть саме такі наушники. Не знаю, чому ті маленькі вже не в моді, але ось ці вони гарно звучать, підключаються, вони йдуть у нас бездротові. Яку ви раніше не бачили, просто красивезні. Ось такі тарілочки, які йдуть з кераміки, грубої, біла і чорна така тарілочка на дерев'яній підставці. Розмір тарілки 29 на 15 і на 6,5, вартість 440 гривень. Гарний і красивий м'ячик. Приїхали у RoNi, такі пропозиції. До речі, то і не пластик, і не гума. Дуже мені подобається на якість оцей м'ячик. Розмір якраз класний, не важкий і не такий необтяжений, нелегкий. Вартість 145 гривень. Неймовірно м'ягенькі, 100% бавовна. Приїхали ось такі пончо для діток. Якість дуже хороша, вартість 420 гривень. Вони йдуть 55 сантиметрів. Тобто для дітей від року і там, наприклад, до 10. Ось такі є малюночки. Хто вибирайте свій колір, свого героя і пишіть. До речі, діснеївська колекція дуже-дуже і якісна, і красива. Класна пропозиція для роверистів. Сумочка на ровер, де можна покласти телефон і буде видно, що тут вказано.
Є в сірому і в чорному кольорі, вартість всього лиш 200 гривень. Також, до речі, дуже гарний подаруночок, вони є різного типу. Кому актуально, хто катається на роверах, я таку, до речі, маю, то пишіть, всього лиш 200 гривень. Новиночка, щіточка для коврів, для килимів, для диванів, особливо для тих, хто має тваринки, це з цієї серії, дуже хорошої якості, така взагалі бомбезна, я би сказала. Вартість 165 гривень. Що у нас є? Крутезні вакууматори, яких дуже класно зберігати різні заморозки. Отже, вакууматор досить великий, класний. Вартість його 600 гривень, працює дуже легко, просто на кнопочку натискаєш і він запаює. Ну і також він 600 гривень. І є пакетики для вакууматора по 100 штук різних розмірів. Шанс придбати по акції такі підсліднички. Вартість їх 125 гривень за 5 штук. Це дуже хороша пропозиція. Вони йдуть коротенькі. Є розмір 39-42 і 43-46. Вони ось тут мають таку гумочку, щоб не злітали. І якість, направду, дуже-дуже хороша. Кому актуально, пишіть, вони є ось така ще кількість. Хороша пропозиція також була куплена по акції. Це такий пилисос для вікон, який збирає і миє гарно з вами вікна. Ви просто бризкаєте і його стягуєте. Він йде акумуляторний, неймовірно класний. Всі компанії, які є клінінгові, користуються ось саме такими. Вартість 1530 гривень. Клієнтка прийшла і каже: Ніна, ви собі не уявляєте, наскільки класні оці якісні кісточки. Тут ідуть кісточки, такий набірчик і ось така, якби до нього коробочка. Коли ви користуєтеся, потім ви оці маленькі кісточки складаєте сюди. Вартість такого наборчику всього лиш 200 гривень. Якість дуже хороша. Бальзамчики для губ є з різними ароматами, вони роблять м'якими губки. В кого сохнуть, то дуже рекомендую. Вартість 130 гривень. Обличчя зараз роблять мало не з, не знаю, з 10 років наші красуньки. Дуже класно є ось тут такий керамічний валик і ось такий силіконовий. Вартість наборчику по акції 150 гривень. Таке, що до нас приїхала, це ось ця мармурова підставка на страви. Дуже красива подача, дуже красивий подаруночок. Вона, направду, дуже важка, дуже красива. Тут йде поєднання золота і мармура. Вартість 720 гривень. Лишу вам телефончик в описі до цього відео, щоб ви могли зробити замовлення на Viber або під постом, як вам зручно. Також хочу нагадати, що ці пропозиції саме по акційним цінам до 13 травня. Встигніть купити.